Оце дивиться на тебе. Братику, я вітаю тебе, миру тобі та добра. А це Daiwa Tatula 23-го модельного року. Котушка, яка приїхала на переобслуговування та покращення, соточка з редукцією 7,1 до 1. В цьому відео я жодного власного судження тобі не висловлюю. Свої припущення, які залишаються за кадром. Я з тобою ділюся лише тим, що я бачив під час переобслуговування та покращення цієї котушки. Назбиравши достатню кількість рибалок, ця котушка середньобрудна, приїхала на переобслуговування. Розібравши цю котушку, я побачив, що кількість відпрацювання мінімальна по головній парі, можна сказати, напевно, що механізм просто прикатався. Нічого понад прикаточну норму відпрацювання я не побачив. Мастила досить чисті, до жодного підшипника рідного не було жодних зауважень. Всі працюють тихо, м'яко, плавно. Навіть не довелося жоден з них переобслуговувати. По якості підшипників Daiwa на крок попереду від Shimano. Як не на два. Це факт. Далі, в механізмі було у нас установлено 4 втулки. Ці втулки були замінені, відповідно, по одній в кнобах на два якісних підшипника і на двох обертався нескінчений гвинт. Тут установлені оригінальні підшипники. Також був додатково установлений гучний співаючий пакет фрикціону, який власник раніше не міг ніде знайти. Переобслужена сервісними мастилами Daiwa ця котушка, яка не викликала до себе жодного питання ні по якості, ні по точності виготовлення, і у власника, відповідно, жодних зауважень до цієї котушки немає. Вартує ця котушка в різних місцях по-різному, але взяти її можна дуже дешево, дивлячись на ту якість, яку в цьому випадку реалізації котушки дає нам Daiwa. Прям дуже дешево можна придбати цю котушку. І якщо порівнювати особливо зі спінінговими котушками, то в 2025 році я тобі, братику, скажу, якщо ти ментально готовий пересісти на кастингову снасть, освоїти навики використання цієї котушки, то отакі навіть недорогі, але якісні котушки, як Татула, будуть тебе радувати в той час, коли спінінгові, навіть топові версії від конкурентів будуть викликати до себе дуже багато питань та розчарування на кожній, блін, проводці. Daiwa Tatula супер достойна, приємна, 195 грамів заявляє виробник, приблизно вона так і важить. Мультиплікаторна котушка з якісними підшипниками та до якої немає питань.